Новорічна ніч у Прилуках минула спокійно, без надзвичайних ситуацій та порушень громадського порядку. За словами провідного інспектора Прилуцького відділу ДСНС Євгенія Мусієнка, рятувальники перебували в посиленому режимі готовності, проте викликів у новорічну ніч не було.
Пройшло спокійно. Особовий склад знаходився на посиленому чергуванні, тобто збільшені чисельність людей, які чергували. Також, скажімо, перед початком святкування проведена превентивна робота, і ми раді тим, що, скажімо, це можливо допомогло запобігти якихось надзвичайних ситуацій.
В посиленому режимі працювали і співробітники Прилуцького районного відділу поліції.
Працювали піші та автопатрулі поліції, а також додаткові спільні наряди з військовими, нацгвардійцями, представниками добровольчих формувань. Поліція продовжує цілодобово стояти на варті безпеки та правопорядку. Пам'ятайте про правила безпеки, дотримуйтесь законодавства та бережіть себе і своїх близьких.